Це найгірше, що Росія могла собі дозволити, вона вже продемонструвала. Тож черговий шантаж про більш серйозну війну чи навіть застосування атомної бомби в українському суспільстві вже навіть не сприймається. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Після двохмісячного курсу по медицині я поїхала до Донецької області, де вперше дізналася, що таке війна. Я, звісно, як і всі, здригаюсь від прильотів, і як і всі, ховаюсь в окопі. Спочатку дуже страшно, але потім потроху звикаєш.
Я знаю, що і кого захищаю.
15% української армії – це жінки. Своєю працею, сміливістю, честю і відвагою вони довели, що нічим не відрізняються від інших 85%. В Україні відсутня слабка стать.
Це моя країна.
Це моя країна.
Вона буває різною
такою.
Узимку суворою і чарівною. Її весни пахнуть квітами і росою.
Її літо смакує сиром і бринзою від газди.
Але по-справжньому яскрава і барвиста моя країна восени.
Світанки у моїй країні неповторні та чудові. Вони народжують веселки кольорові.
Моя країна – це Драгобрат весною.
І Піп Іван, що вкрився ковдрою м'якою.
Церковця в ясіні моя країна, глибокий синевир, що у туманах лине.
Де б ти не був, завжди вернеш додому. Свою країну я не віддам нікому.
Нові часи народжують нові символи.
Добрий вечір, ми з України.
Символ нашої незламності.
Они были в Бородянке на шкафчике стояли.
І нескореності. Символ помсти і пам'яті предків, доброго серця і материнства. Символ родини, хазяйновитості, символ відчайдухів і головний символ фантастичних людей.
Збиранні і документуванні вчинених злочинів. Є інший некримінальний аспект, а мова йде про санкції, санкційний механізм.